Всім доброго дня. Ось, вирішив заготовити віники. Показую, як вони сушаться в мене. Тут десь приблизно до трьохсот віників. То горище. От. Прив'язались такі шнурки вздовж. Получається, ні, вздовж хати поперек кроку. І розвішуються вінички. Зимою будемо реалізовувати. Зараз липень. От. Ну і що ще треба наголосити тут? Приміщення повинно бути темне. Оце я відкрив на декілька хвилин для того, щоб зняти зйом, відеозйомку зробити. Добре. Всім дякую за увагу.